Чемпіонату Даймонд Ліга, поєдинок Мед побратими вашій увазі. Саме цей поєдинок відкриває сьогоднішнє коло. Ще будуть певні матчі догравання, але чемпіонат виходить уже на певний екватор. Момент не забувають зараз побратими. Йдемо далі по побратимам. Володимир Кульматицький п'ятий, Михайло Павшук дев'ятий, Павло Паліновський сьомий, Денис Пономаренко. чотирнадцятий момент. Ось так Мед відкриває рахунок цьому поєдинку. один нуль. Мед попереду. І зараз йдемо далі по побратимам. Володимир Кульматицький п'ятий, Михайло Павшук дев'ятий. Ну, якщо подивитися на турнірну таблицю, то у нас там наразі момент Савенко один один. Руслан Савенко зрівнює рахунок цьому поєдинку. Ну, якщо подивитися на турнірну таблицю, то у нас там наразі несподівано е- лідер втратив бали. Е- лідера зараз шістнадцять очок, побратимів п'ятнадцять. Савенко. Савенко! Удар вище воріт. Чебиряк з м'ячем. Передача, момент. Як же зараз Кульматицький не забиває. Момент у побратимів. Савісько вперед на Ремеха. Ремех. Момент. Вибиває Коваленко. Кутовий на користь Мед. На Савенка. Савенко простріл. Майберда. Кутовий. Нова атака побратимів. Кульматицький праворуч. Савенко. Савенко! Чебиряк два один. два один. Побратими попереду. Нова атака побратимів. Кульматицький праворуч.
Чебряк. Савенко. Грає на Кульматицького, той повертає Савенко. Кульматицький простріл, Савенко три один. три один, побратими збільшують перевагу. Чебряк. Савенко. Грає на Кульматицького, той повертає Савенко. Простріл! три два. три два, Євген Ремек забиває. Чебряк, Барсук пробиває, і це пенальті. Маліновський. чотири два. чотири два, побратими збільшують перевагу. За часом дивись. Удар! Коваленко на місці. Фаріс. Момент. Пономаренко не забиває. Майборода! Рятує Мед. двадцять секунд. Мед з м'ячем. Передача вперед. Тут Коваленко перший на виході. Можна грати і на партнеру. Перехоплення Возний. Возний проти Савенка. Удар! Вадим Хохлов пробивав в цьому епізоді. Скуратов дає на Ремека. Мат в атаці. Гол! Захарченко забиває. чотири три стає рахунок.
Стоп. Барсук низом, Майборода відбиває. Момент, Барсук пробиває, кутовий. Аут побратими, Барсук. Барсук з лівої, Майборода. Аут. За бокової. Кутовий. Харіс, простріл, Майборода. На місці, Ремех. Нова атака. Ремех втрачає м'яч, чисто зіграно. Барсук можна забивати. Барсук! п'ять три. Побратими забивають. Андрій Барсук відзначається. Ремех. Нова атака. Ремех втрачає м'яч. Поліновський повертає. Савенко, Савенко! Має бути кутовий.
Он что, меня врезался?
Захарченко! Повз ворота. Харіс праворуч. Тут Хохлов на випередження. Атака Меду. Момент! Забиває зараз Вадим Хохлов. чотири п'ять. Харіс праворуч. Тут Хохлов на випередження. Савенко на Харіса. Харіс. Майборода рятує. Ліворуч, Савенко вперед. Не вдається Поліновському прийняти. І атака Медов. три в три вихід. Хохлов, удар. Повз ворота. Кутовий, там Коваленко. Барсук грає ліворуч, Савенко, простріл. Майборода забирає в руки. Савійсько. Момент і рахунок стає чотири шість. Біля м'яча. Матицький. Вище воріт. Хохлов. Хохлов, атака. Іванов, простріл. Коваленко рятує добивання. Можна грати десять секунд. Все. Все. І на цьому, друзі, поєдинок завершується.